Той момент, коли ти знайшов людей і настільки розгубився, що просто вирішив гойдатися на гойдалці. Привіт усім, це Вікі Сім і це четверта серія Уцілілого. За кадром я прокачала його навички до потрібного рівня, трохи перепочивши і набравшись сил, а заразом перевіривши погоду і упевнившись, що все добре. Провівши останню ніч на острові, зранку Малькольм відправився до інших островів. Знову його не покидало відчуття, що за ним хтось слідкує, та на цей раз все пройшло вдало. Нікого він не побачив, хоча в серці сподівався побачити ту дівчину. Підпливаючи до берега, він одразу побачив людей, від щастя йому пересохло у роті, він не зміг вимовити ні слова. І, пришвартувавши човен абияк, він просто побіг гойдатися на гойдалці. Ну точно. Що б я ще робила, коли побачила людей після такого тривалого перебування самому на острові? Звісно, гойдалась на гойдалці. Шукати допомогу? Та ні.
Фігня якась. Може, перенервував, а може, Малькольм вже в мріях дома. Може, він сподівається, що все скінчилось. Малькольм прислухався до розмови, розумів, що нічого не розуміє, мова для нього невідома, а люди наче й не помічають його. Це його збентежило, він відчув себе безпорадним і знесиленим. Він довго так сидів, не розуміючи, що ж робити далі, як бути, але врешті-решт він почув проблиск надії. Кремезний чоловік з такою ж бородою, майже як у нього, розмовляв з жінкою, і він розумів кожне слово його. Малькольм біжав до нього, здається, вічність. Принаймні, йому так здалось. Вони стояли у морі і розмовляли. Час плинув, здавалося, що все це нереально, і це сон, і от-от він прокинеться. Люди навкруги плавали, ходили, робили свої буденні справи, іначе не помічали, що розмова між Малькольмом і незнайомцем йде на зовсім іншій мові. Малькольм познайомився з чоловіком. Його звуть Таматі Хоапіллі. Він місцевий торговець, живе недалеко від цього пляжу і часто проводить тут час у пошуках чогось цікавого у піску. Малькольм одразу почав розповідати свою історію, що він вже по його підрахунках знаходиться два з половиною роки там на острові біля вулкану. Розповів про свій побут і як він намагався розшукати людей. Таматі дуже здивувався, коли почув, що Малькольм живе біля вулкану. Взагалі ті острови дуже небезпечні, але чому вони небезпечні, він промовчав. Та сказав Малькольму, що там ростуть рідкісні трави і фрукти. Малькольм показав свій багаж, сказав, що стільки же усього має на острові, і ще він навчився столярству і виробляє усілякі вироби з деревини. Зі слів Таматі, деревина, з якої Малькольм виробляє предмети, також рідкісна, і він готовий обміняти всі речі Малькольма на місцеві гроші.
І, звісно, Малькольм погодився. Чому саме на гроші, а не на продукти, про це я розповім, як завжди, пізніше.
Потім треба буде не забути через багаж сім'ї продати столярні вироби. Їх там на тисяч п'ять-сім мільйонів точно буде. Ну а тут вже точно все. Рибу ми не чіпаємо. Так, хочу продати предмети. В кінці розмови Таматі показав Малькольму короткий шлях до його острову і дав пораду більше ніколи не запливати на ті острови, де він щойно був. Але на всі питання Малькольму чому, чоловік відхрещувався і тільки розповів, що там водяться якісь жахливі монстри. Більше нічого казати не хотів, але Малькольму туди більше й не було потреби плити. І якщо ви думаєте, що саме так зараз і закінчиться челендж, то ні, ще рано, все тільки починається. Дайте війти в раж, я тільки розігрілась. Потрапивши додому, хоча, ну як додому, це перший притулок Малькольма. Він зрадів, побачивши все ціле і неушкоджене. Якраз під час його відплиття сталося виверження вулкану, і він це бачив, але вертатися вже не хотів. Можливо, і треба було, так би не трапилось все, що трапилось, або склалося в якусь іншу історію, та він цього вже ніколи не дізнається. Він рад, що всі рослини, над якими він пітнів, не ушкоджені, хоча йому це й не дуже подобалось, і він, можливо, був би з однієї сторони рад, що це все закінчиться, Хоча деякі рослини йому все ж таки доведеться розводити, ті, про які йому сказав Таматі. Тож він рад, що все не ушкоджене, а просто заросло бур'яном. До речі, тепер у Малькольма буде постійне літо. Якось з минулої серії я зрозуміла, що не хочу тут сезонів, якось вони недоречно і нелогічно тут виглядають. Це острів у океані, у екваторіальному поясі, тут не може бути навіть прохолодної температури. Тож командний центр мені у допомогу, будемо постійно перемикатися на літо. Опудало на місці, але чомусь не злізло зустріти Малькольма, і він тепер замислюється, а чи все, що сталося, було тільки його уява, чи в дійсності так і було, або ніколи нічого не відбувалося, або опудало на нього образилось. В будь-якому випадку, що б не сталося, Малькольма це більше так не турбувало, як те, що він почув від Таматі. Таматі з Людного острову розповів Малькольму, що вибратися звідси майже неможливо. Через невідомих монстрів на тих островах люди сюди не допливають і не долітають. Неподалік від цих малих островів є великий материк. Там є цивілізація, є аеропорт, з якого можна добратися в будь-яку точку світу, але і туди треба добратися, це неможливо. Вся допомога цьому острову з того материка достається йому у вигляді гуманітарних грузів. Пару разів люди з материка намагались добратися до острова, але всі їх спроби були марними. Кораблі тонули разом з екіпажем, виживало тільки пару людей, і Таматі знає це не по оповідям, адже він сам ледве врятувався в останній подорожі. Він перебуває тут вже п'ятнадцять років. За цей час навчився мові мешканців і навчив свою жінку, з якою познайомився тут, своєї мови. Звісно, тут не ті умови, що на материку, та проте тут є світло завдяки сонячним панелям і вітрякам, тут є вода, є меблі, є радіо, супутникове телебачення, тут навіть є місцевий мобільний зв'язок. Він розповідав так захоплено і радісно, але все це не обнадіювало Малькольма. Він до останнього вірив, що йому вдасться покинути острів, і що це станеться ось-ось. Стільки прожити, стільки зробити, щоб потім дізнатися, що вибратися звідси неможливо? Ні, він це не вірив. Але Таматі розповів ще дещо Малькольму, що влило в нього краплю надії. На острові є місцевий механік, який розбирається в техніці. Якось до берега прибило літак, схожий на кукурудзяник. Він за допомогою ще декількох людей його переніс до себе і відремонтував. І навіть літак завівся, але перевірити, літає він чи ні, вони не можуть, бо ніхто з місцевих не вміє керувати літаком, та й який сенс? Все одно вилетіти з цих островів неможливо. І тут Малькольм згадав, як колись вони з батьком літали на таких літаках, коли в них в відносинах все ще було більш-менш нормально. І батько навчив його керувати. Малькольм зрозумів, що це його єдиний шанс, і треба якось зв'язатися з цим чоловіком і попитати про цей літак. Тож Малькольм не покидає надії вибратися з островів і не покидає надії віднайти якісь підказки в печері. Таматі розповів, що на острові, де Малькольм живе, є печера, в якій є оповіді про цих таємничих монстрів, про які казав Таматі, і що там в оповідях описано, як з ними боротися. Але Малькольм не перший день ходить у ту печеру, і результату поки немає. Він знаходить там якесь сміття, різні мушлі, затонулі рештки з кораблів та літаків, та нічого корисного він не знайшов, а тим паче якихось оповідей. Але він вирішив іти до кінця. Малюнок на стіні вимальовується, значить, щось повинно бути в ньому. Можливо, малюнок і є тією оповіддю, про яку йому натякав Таматі. Тож сьогодні відправиться Малькольм до печери, не знаю, скільки там він буде, але налаштован рішуче, і я думаю, що саме зараз та мить, коли можна побалакати про те, чому ж саме Малькольм хоче покинути острів. Дякую за ваші здогадки, <laughs> особливо про інтернет і вино, це точно влучно і про Малькольма. Деякі здогадки мають місце бути, про те, що Малькольм хоче виправити те, що зробив за життя у стосунках до інших. Але це все одне із компонентів. Його головна ціль – це батько. Він розуміє, що, повернувшись додому, життя вже не буде таким, як до. За цей час він багато чого переосмислив, на деякі речі взагалі став дивитися інакше, і вести себе так, як і раніше, він вже не буде. Озираючись назад, деякі його вчинки йому огидні, тож він хоче повернутися додому, щоб заслужити повагу батька. В якийсь період свого життя він почав конкурувати з батьком. Конкурувати за увагу до самого себе. Це вже тут він зрозумів, що всі ті витівки і взагалі все, що він робив у минулому своєму житті, він робив, аби привернути увагу батька. Стосунки між ними нормальними були тільки в дитинстві. Як тільки Малькольму виповнилось дванадцять років, батько почав віддалятися від нього. Він вважав, що Малькольму потрібно ставати чоловіком, і батьківська любов йому не потрібна. Просто все спілкування з батьком завершилось в одну мить. Ще вчора люблячий і добрий, а сьогодні холодний і суворий. Покарання стали сильнішими і виносилися тільки батьком. Батько став скупим на слова підтримки, на обійми, на любов. Але на що він точно не був скупий, це на гроші. В їх сейфі їх було надто багато, щоб батько їх рахував, тож Малькольм знаходив в них втіху і витрачав їх направо і наліво. Контролю не було, аналізуючи все, що трапилось, бо часу Малькольма було вдосталь, він все більше і більше проходив до думки, що все це організував батько. Або провчити його, або здихатись. І він хоче повернутися і показати, що батько його недооцінив. Ось такі цілі Малькольма. І він бажає цього надто сильно, щоб просто здатися. Це стало для нього своєрідною манією. І от Малькольм біля печери. Після історії Таматі він більш детально її вивчає. Сьогодні вирішив провести тут цілий день у пошуках. Тільки що він шукає, він так і не зрозумів. Весь час його не покидає відчуття, що ця печера і ця історія про монстрів, і та дівчина у морі, що це все якось пов'язано. Тепер він не розуміє, та дівчина була примарою чи була реальністю. І боже, ну що там так довго можна шукати в тій печері? І чому малюнок досі не вималювався? Малькольм ходив сюди досить часто, це я вже, мабуть, в десятий чи одинадцятий раз його сюди відправляю. Я колись досліджувала цю печеру, просто граючи з іншим сімом, і малюнок відкрився вже на третій раз її вивчення. Чому зараз не виходить? Я чогось не розумію. Може, я чогось не знаю? Поясніть мені, будь ласка, в коментарях. Але прям ідеальний поворот сюжету. Ця печера ніколи не відкриє Малькольму свої секрети. Та ні, жартую. Це вже здає принципово, я її вивчу, тому що взагалі самі цікаво стає. Хоча я її відкривала, але це було давно і я не пам'ятаю, що там було. І... Та хто там наярює? Зважаючи на те, що Малькольма немає телефону. Не відволікайте, дайте розказати. Взагалі тільки зараз стає цікаво досліджувати всі ці таємні локації. Колись я доберуся до інших. Так, все, кидай цю безвихідну справу, тільки час витратив даремно. Нічого не відшукав, окрім водорості і всякого каміння. Ну, нічого, доведеться ще раз сюди прийти. Я дуже наполеглива людина і не люблю, коли щось не доведено до кінця. Але Малькольм засмучений і вирішив заспокоїти себе їжею. Що ж, головне з цим не перестаратися, повір мені, Малькольм. До речі, про гроші. Я вже забула, а ви мені не нагадуєте. От чого ви мовчите? Соромитесь? Не соромтесь. Кажіть, чому Малькольм обміняв все на гроші, а не на продукти? Ну, по-перше, продукти у нього і так є, вдосталь в цьому в нього немає потреби. А по-друге, Малькольм хоче з'їхати з печери, так? Я довго над цим думала, інколи навіть не хотіла, але я знала, що рано чи пізно це станеться. І от цей поворот сюжету, що з попередньої серії, натякає мені, що це повинно було трапитись. Таматі розповів Малькольму, що місцеві продають свої бунгало і ділянки за місцеві гроші. Колись, коли на острові не було грошей, а обмін товарами був, люди почали сваритися і інколи битися, тож було прийнято рішення вести грошовий обіг. Також Таматі розказав Малькольму, що колись він викупив землю на березі океану і збудував там бунгало прямо на воді. Він будував його для своїх майбутніх дітей, але його дитина померла через пару тижнів після пологів, а завести ще одну дитину їм так і не вдалося. Роки йдуть, вони не молодіють, тож надії немає ніякої. Це ще, до речі, одна таємниця цього острову. Більшість людей на острові по якимось невідомим причинам не можуть народити дітей. І навіть якщо таке стається, то це стається вкрай рідкісно, то всі вони все одно потім помирають. Тож Таматі готовий продати це бунгало Малькольму за одинадцять тисяч мільйонів. І тепер Малькольм не просто продає речі і отримує безкорисні гроші, а накопичує на житло. Тепер він хоче бути ближче до людей, хоча <laughs> Вони його і не розуміють. До речі, люди з острову вважають його одним з людей з материка, які завжди намагалися з ними зв'язатися. І я тільки зараз зрозуміла, що, як завжди, я забула, що треба було ще продати предмети з багажу через режим будівництва. І, мабуть, я це вже зроблю, але за кадром, якщо ви мені довіряєте. Там, мабуть, на тисяч п'ять точно, я думаю, є, тому що Малькольм достатньо багато працював. І тоді будемо дивитися, можливо, вже наступна серія буде в новому бунгало. Ще я ще насправді не знаю. Але знаю точно, що цю серію
Я зараз буду завершувати, і вам це, звісно, не дуже сподобається.
І ви можете написати на мене скаргу у коментарях. Так, вона вийшла надто короткою, я вас розумію, але я вас попереджала, що не хочу, щоб цей проект був надто затягнутий і були надто великі серії. Взагалі я для себе так і планувала десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тож інколи серії будуть виходити п'ятнадцять хвилин, а інколи двадцять. Але серії почали стабільно виходити і стабільно частіше виходити. Тож я думаю, це така приємна заміна маленьким серіям, частіший їх вихід. Тож, дякую всім за перегляд, дякую, що ви підписані на мене, дякую, що дивитесь всі мої відео, лайкаєте і пишете коментарі. Знайте, для мене це все нереально приємно і мотивуюче. Не кидайте цієї справи, так і продовжуйте. Дякую вам і до зустрічі. Бережіть себе.